Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Shark Gamer. І сьогодні я вирішив записати відео, як легко залутати шахту. Так, на предыдущее відео я знімав два ролики, і ви ж набрали там, якщо не пам'ятаю, 4 або 3 лайка. І мені це сподобалося, я вирішив віддячити вам, як зняти новий ролик. Ну, я, звісно, купився собі дробаш, 3 угля, ну і снаряди 4 штуки. От би мені б зараз робакси, ви б зараз би купив ці донати, ну. А я буду біля шахти. Пацани, я єдинорога знайшов. Офігеть. Та ну нафіг. Вау. Так, пацани, як залутати стерлінг? Стерлінг — це таке місце, у яких є 9 будинків, в яких знаходяться по одній дублікації. Можете їх підібрати, мені просто лінь. Щоб залутати шахту, вам потрібно підійти до здання шериф. Тут одна облігація і забирайте тут факел. Потім ви йдете до церкви. Ви йдете до церкви, тут біля цієї таблички буде стояти отака зелена нефритовий планшет. Ви його забираєте. Ой. Ви його забираєте. І потім ви йдете до тої пещери, як показано на екрані. Повертаєте сюди, їдете. І ось тут там доски та два динаміта. Берете цих два динаміта. Висовуйте. Підбирайте динаміт сюди, під доску. Факел. Піджигайте. Уходите. Коли ви вже все зробили, це означає, що ви зможете зайти в пещеру. Оцей обов'язково нефритовий планшет забирайте, то ви просто йдете унутрь. Дивіться. З тих боків будуть виходити скелети. Зараз. От бачите? Будьте дуже сильно обережні. Тут є такі ще підривальники. Так, от. Один є. Вони ще будуть багато. Ось, про що я говорив. Вони будуть отак виходити і вас дамажити. От. Тут ще будуть ходити підривники зомбі з динамітом. Тож вам потрібно всіх відстріляти, подивитися в бік, подивитися. Вони звідси будуть частіше йти.
Ось так ви це все робите, ви їх вбиваєте. Тут є кучу углів та смородки, бочки, які можна спалити. От, бачите, ви уходите отак від них. <laughs> Ви бачите? А що з факелом? Гіпноденс. Так, <laughs> факел сошов з ума. Ну, ви відстрілюєтесь від всіх. Вот. Тут їх ще будуть багато виходити. Тож ви отак це все робите. Відстрілюєте. До речі, їх спалити не можна. Тут лише написано труп, скелетів спалити не можна. Так, може взяти дробаш? Так. Наче все? Ні, не все. Дивіться, у цій в кімнаті, якщо ви побачите дошку з трьома досками, ви до неї підходите. Бажано відстрілюватись так швидко. Зараз. Все, вони закінчились. Ви дивіться, що робите. Берете, дістаєте свій динаміт, підносите факел сюди, підносите динаміт сюди, уходите. Ось, і тут лежить маска. Лайфхак, як зробити, щоб оборотні не йшли. Берете отак от і отак відштовхуєте його. Ой, зараз. Так, як тут? От, ви штовхаєте. Все. І отак ви не забираєте це золото, воно туди буде. Все, тож дивіться, яка способність у цієї маски. Наприклад, берете любий труп, берете цю маску, оживляєте цього. Ось і ось так це все виглядає. Тобто цей супротивник тепер за вас. Його не можна убити оружием ближнього бою. Тобто, як томахавками всім. А, наприклад, пулеметом запросто. Забирайте цю маску. Потім ви йдете, як показано на екрані, ось сюди. Потім повертаєте в цю кімнатку. Потім ви повертаєте сюди.
І бачите три бочки. Зараз ніч наступила, добре, що молнієносно. Так, дивіться. Підходите сюди. Виставляєте ці нефритові планшети. Нам потрібно 4 таких штуки. Я зараз вам покажу, де ще одна. Не ображайтеся, якщо я буду там десь губитися, бо реально це пещера, вона важка. Так, дивіться, ви йдете сюди. Потім йдете сюди, потім, мабуть, сюди ви йдете. Так. Це я вже тут, виходить. Получається, мені я знаю, яким ходом йти тут. До речі, лайфхак, якщо бачите мертвого такого трупа, ви берете його, а в нього ліхтарик освіщається, і значить у вас буде світло. Так, ви йдете. Потім то вихід. Йдете сюди, мабуть. А, потім ви йдете ось сюди, оцю кімнатку. Повертаєте сюди. І тут ви бачите таку вагонетку. А за цій вагонетці знаходиться той ж самий нефритовий планшет. Тож дивіться, і йдете назад до тої кімнатки. Так, я йшов звідси, правильно? Правильно. Там вихід. Нам до виходу не потрібно. Так, ви йдете. Потім ви повертаєте сюди. Потім сюди і потім сюди. У вас усі нефритові планшети, ви ставите їх сюди. І відкривається такий потайний хід. Ви в нього заходите, і тут лежить слитки, які можна взяти та продати. Знаходяться дублікації, які ви можете взяти та купити нові класи. Забираємо всі дублікації. Та саме головне, для чого ми це все відкрили, це оцей меч. Так, цей меч сильний. Я його замість томахака візьму. То дивіться, тут навіть написано. Ой. Що з 50% шансом, коли ви б'єте якогось монстра, наприклад, зомбі, він може з 50% шансу стати за тебе. І тут написано, що він ценний, означає, що він коштує. Але я не перевіряв, скільки це все коштує. Ну, і в принципі, я піду тестити ці речі.
Так, пацани, дивіться. Що зробиться, якщо надіти маску на вервольфа? Дивіться, він буде вас захищати. От, наприклад, я привлеку якихось зомбі. Йду, привлекаю. Ой, ой. Утікати треба. Дивіться, він може як справитись. Звісно, це буде важко, я йому чуть-чуть допоможу. Щоб він не помирав. Він може померти, але я не хочу. Ну, в принципі, він справляється. Він справляється як вервольф такий, ну. Якщо чесно, саме найкраще на вервольфа надягати. Вот. Зараз я ще привлеку. Іду собі один зомбі. Із-за цього в мене ХП стає мало. От, і він, ну, бореться, в принципі, сильно. Але його, мабуть, лише один раз можна возрождати. Так, хто переможе? Один зомбі чи один вервольф? Вервольф, вервольф, вервольф. Ні, вервольф все-таки. Ну, давайте попробуємо. Ха! Воно на зомбі вділося. Ні-ні-ні. Ну-ну, пепсі-кола. Ну, дивіться, от давайте ще раз попробуємо вдіти. Бачите, не можна ще раз вдіти. Ну, ви зрозуміли, як працює, як і меч, от зараз, наприклад. Вдаряю я якогось зомбі цим мечем. Він помирає, окей. То нічого страшного. От, наприклад, оцей. Б'ю його. Ще раз помер, блін. Де ці мої відсотки шанс? Ой, тут вже винтовочки надо. Ти що? От ви. От бачите, за мене став. Тільки щось бронірований він став. Цікаво, хто ж переможе? Мій чи він? А й цей за мене, і цей за мене. Клас. Ну, ви зрозуміли, як це все працює. От знову за мене став. Але, на жаль, цих зомбі перенести не можна. Ну, тож я вбиваю.
Ну, я думаю, що ви зрозуміли, як працює ця маска і цей меч. Так, це дуже класні речі. Ну і значить, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, дивіться нові відосики. Думаю, вам сподобається моє відео. Ну і всім па-па-па-па!